Ласково просимо до нашого сьогоднішнього обговорення. Сьогодні ми е, заглибимося у вкрай непросте питання. Воно, знаєте, торкається самої основи функціонування нашої держави в умовах війни. І йдеться про те, як запровадження військових адміністрацій, ну, власне, впливає на місцеве самоврядування в Україні. Розглянемо ситуацію, коли призначені структури, по суті, перебирають повноваження обраних місцевих рад, їхніх виконавчих органів.
Безумовно. І це тема, яка, ну, справді викликає дуже жваві дискусії, бо йдеться ж про критично важливий баланс. З одного боку, так, є гостра потреба, ну, забезпечити керованість, безпеку під час повномасштабного вторгнення. А з іншого боку, стоїть завдання, як зберегти наші демократичні інститути, як не розгубити те, що ми здобули завдяки децентралізації. Бо ж пам'ятаємо, децентралізація – це була та реформа, що мала передати більше повноважень, більше фінансів від центру громадам на місцях. І це, погодьтеся, був один з ключових успіхів України до дві тисячі двадцять другого року.
Саме так. І от ключове питання, яке ми сьогодні поставимо в центр нашої розмови, звучить приблизно так. Чи є створення військових адміністрацій, скорочено В А, замість обраних органів місцевого самоврядування М С, чи є воно, скажімо так, виправданим та ефективним кроком саме в умовах війни? Чи, можливо, навпаки, це створює, ну, якісь надмірні загрози для демократичного розвитку громад, для підзвітності влади і, зрештою, для самої ефективності управління на місцях? Наша розмова сьогодні спирається на аналіз е, доступних матеріалів щодо того, як функціонує влада під час воєнного стану, як проходить реформа децентралізації, які виклики стоять перед виборчими процесами.
У нашому сьогоднішньому обміні думками я, власне, буду відстоювати позицію, що заміна виборних органів військовими адміністраціями навіть у такий, безперечно, складний час несе дуже серйозні ризики, можливо, навіть довгострокові. І ці ризики, вони стосуються самих демократичних засад, підзвітності місцевої влади, підкреслюю, саме громаді, а не лише центру. І це, знаєте, може підважити саму суть децентралізації.
М-м, моя ж перспектива буде дещо іншою. Я все ж таки вважаю, що в екстремальних умовах, в яких ми опинилися, в умовах повномасштабної війни, створення і діяльність В А є, ну, здебільшого кроком вимушеним і необхідним. Це інструмент, так би мовити, для забезпечення стабільності, швидкого реагування, керованості територіями, особливо тими, які безпосередньо потерпають від бойових дій чи тим більше окупації. Хоча я цілком визнаю, певні ризики централізації існують, звісно, і їх не можна ігнорувати.
Отже, дозвольте, я викладу свою позицію детальніше. Дивіться, в умовах воєнного стану держава потребує механізмів, які дозволяють ухвалювати рішення і, головне, впроваджувати їх швидко та централізовано. Безпека, оборона, забезпечення дії Конституції та законів на всій території – це, ну, абсолютні пріоритети. Військові адміністрації – це якраз той інструмент, який передбачений нашим законодавством для таких от надзвичайних обставин. І погляньмо, де вони переважно створювались. Найбільше Херсонська область, там сорок дев'ять, Запорізька – тридцять сім, Донецька – тридцять шість, Луганська, Харківська – по двадцять шість. Це ж в основному прифронтові, окуповані чи нещодавно звільнені території. Тобто сама географія, вона чітко вказує на першочергову безпекову логіку. Також не варто забувати і про політичний вимір. У п'ятдесяти семи відсотках громад, де керівництво раніше належало до заборонених відверто проросійських партій, ну як О П З Ж чи Опозиційний блок, от там були створені В А. Це виглядає як цілком логічний крок після заборони цих партій, щоб забезпечити лояльність, ну і елементарну функціональність влади. Проте тут важливо відзначити, що були спроби зберегти певну, скажімо так, інституційну пам'ять, місцеву експертизу. Близько третини голів місцевих В А, яких призначили указами президента, це ж ті самі люди, які були обрані головами цих громад на виборах двадцятого року. Крім того, чимало голів районних військових адміністрацій Р В А раніше були депутатами місцевих рад.
Функцію. Вони допомагають громадам орієнтуватися в доступних ресурсах, програмах державних, грантах, міжнародній допомозі. Отже, підсумовуючи, так, ризики централізації є, але пріоритет національної безпеки, забезпечення функціонування держави в умовах війни, на мою думку, виправдовують тимчасове використання В А як управління.
Я розумію, ці аргументи щодо безпеки, щодо необхідності швидких рішень, справді. Але мій погляд на цю ситуацію, він, знаєте, більш тривожний. Тому що заміна виборних інституцій, хай навіть тимчасова, на призначення адміністрації, це зачіпає самі основи демократії, основи участі громадян. Ми ж можемо подивитися на досвід інших країн, хоча, звісно, прямі аналогії тут завжди умовні. От, наприклад, у Східній Німеччині після об'єднання, коли відбулося значне укрупнення муніципалітетів, там спостерігалися такі м, досить негативні явища. Падіння явки на виборах, зменшення кількості людей, які готові балотуватися, ерозія місцевої ідентичності, зростання підтримки популістських сил, ну і загальне таке відчуження громадян від влади. Це все наслідки централізації і зменшення представництва.
І є ризик, що створення ВА в Україні навіть з найкращими, можливо, намірами може призвести до схожих довгострокових проблем. Крім того, от ви кажете про безпекову логіку, але мотиви створення ВА, вони не завжди виглядають аж так однозначно безпековими. Так, ви згадали про громади з представниками заборонених партій, це зрозуміло. Але ж ВА були запроваджені і в сорока двох відсотках громад прифронтових регіонів, де більшість у радах мала правляча партія «Слуга народу». І водночас це теж факт, який впадає в око. У жодній з дев'яти громад у зоні бойових дій, де головою був обраний представник партії «Європейська солідарність», ВА чомусь так і не створили. Це ж змушує замислитись, а чи не відіграють тут роль якісь політичні міркування, а не виключно безпекові чи адміністративні. Самі представники місцевого самоврядування, ті, хто продовжує працювати поряд з ВА, вони ж часто скаржаться на такий, знаєте, директивний стиль управління. Мовляв, нам просто спускають накази, які ми маємо виконувати. Вони говорять про обмеження самостійності. Один з учасників дослідження, на яке ми спираємось, зазначив, цитую, «Раніше нас хоч запрошували на наради в ОВА, обласну військову адміністрацію, а тепер навіть з цієї комунікації нас чомусь прибрали». Розумієте? Це свідчить про реальне виключення обраних представників громади з процесу ухвалення рішень, які стосуються їхнього життя. Додаємо сюди кадрові теми. Подекуди на керівні посади в ОВА призначають людей, ну, відверто без досвіду роботи в місцевому самоврядуванні, які просто не знають місцевої специфіки. А самі громади, особливо на деокупованих територіях, вони ж потерпають голоду, бракує фахівців, наприклад, тих, хто міг би працювати з міжнародними донорами, хто знає іноземні мови. Як дуже влучно висловився один з опитаних голів громади: ти ж не підеш в магазин і не купиш цього фахівця, його треба роками вирощувати. І наостанок дуже болюче питання – фінанси.
Вилучення з місцевих бюджетів П Д Ф О з зарплат військовослужбовців і спрямування цих коштів до державного бюджету – це був серйозний удар по фінансовій основі децентралізації, по самостійності громад. Для багатьох громад це був ну чи не основний ресурс для розвитку, для вирішення місцевих проблем. Тому, підсумовуючи мою позицію, навіть якщо В А розглядаються як тимчасовий захід, їхнє існування, їхні методи роботи, вони підривають основи місцевого самоврядування, знижують підзвітність влади громадянам, можуть негативно впливати на ефективність управління в довшій перспективі і створюють цілком реальні ризики для демократичного майбутнього наших громад.
Я розумію ваші занепокоєння щодо підзвітності, справді. Але дозвольте повернутися до питання ефективності саме в кризових умовах. Війна вимагає не просто рішень, а дуже швидких рішень.
Військові адміністрації мають чітку вертикаль підпорядкування. Це дозволяє їм діяти, ну, оперативніше, ніж обраним радам, де рішення часто ухвалюються колегіально, після обговорень, процедур певних. Коли йдеться про організацію евакуації під обстрілами, чи термінове відновлення критичної інфраструктури, чи розмінування, координацію розподілу гуманітарної допомоги, тут швидкість та злагодженість дій з центром, з військовим командуванням є абсолютно критичними. Чи можуть обрані ради, особливо в невеликих громадах, забезпечити такий рівень оперативності в екстремальних умовах? Ну, питання відкрите.
Ви кажете про швидкість, і так, це важливий фактор, звісно. Але чи завжди оця швидкість, вона дорівнює ефективності саме для мешканців громади? Ця так звана ефективність В А, про яку ви говорите, вона ж часто зводиться до швидкого виконання наказів згори. Добре, наказ виконали швидко. Але чи враховують ці накази завжди реальні специфічні потреби конкретної громади? Обрані органи місцевого самоврядування, можливо, вони й повільніші в ухваленні рішень, це правда. Але вони краще знають ці потреби, бо вони живуть серед своїх виборців, вони підзвітні саме їм. Заміна їх на призначені адміністрації руйнує цей найважливіший зв'язок підзвітність власній громаді. Ми ж знаємо з досліджень, ну, наприклад, з данського досвіду муніципальних реформ, що менше за розміром адміністративні одиниці, вони часто краще адаптують політику до місцевих потреб. Натомість великі централізовані структури, а система з В А є саме такою, з посиленням вертикалі, вони ускладнюють контроль з боку громадян. Тобто виходить, що швидкість без належної підзвітності та врахування місцевого контексту може виявитися неефективною або навіть шкідливою для самої громади в довгостроковій перспективі. Чи є у нас докази, от скажіть, що ця швидкість В А призводить саме до кращих результатів для мешканців, а не лише до швидшого звітування про виконання наказів, які, можливо, були, ну, не зовсім доречними для даної місцевості?
Це слушне питання щодо результатів, але ж не забуваємо про об'єктивну необхідність. У багатьох випадках, ну, створення В А було просто безальтернативним. Ми вже згадували близькість до лінії фронту, тимчасову окупацію, були ж і випадки, на жаль, відвертої колаборації з ворогом з боку деяких обраних представників місцевої влади, особливо там, де домінували оці заборонені проросійські партії, або ж просто ситуації, коли місцева влада виявилася паралізованою, неспроможною діяти в умовах хаосу перших місяців вторгнення. У таких екстремальних обставинах, де довіри до місцевих еліт немає, або вони фізично відсутні чи дискредитовані, знайти на місці компетентних, патріотичних і водночас авторитетних людей для призначення В А може бути, ну, надзвичайно складно. Тому централізоване призначення, навіть якщо воно не ідеальне, не завжди враховує всі місцеві нюанси, воно іноді стає єдиним можливим способом зберегти українську владу і керованість на цій території.
Я не заперечую, що такі випадки об'єктивної необхідності існують, звісно. Проблема в іншому, у відсутності чітких, прозорих та, що важливо, універсально застосованих критеріїв для створення В А.
От чому в одній громаді, яка знаходиться близько до фронту, ВА створюють, а в іншій, зі схожими, здавалося б, безпековими умовами – ні. Чому політична приналежність місцевого керівництва, як свідчать наведені мною раніше приклади щодо громад «Слуги народу» чи «Європейської солідарності», здається, відіграє таку помітну роль? Можемо згадати історію ще до повномасштабного вторгнення. В двадцятому році у вісімнадцяти громадах на Донбасі місцеві вибори були скасовані на підставі висновків тодішніх військово-цивільних адміністрацій – В Ц А. Це рішення тоді викликало серйозну критику і підозри у політичній мотивованості, адже воно, по суті, позбавило громадян права обирати свою владу. Оця непрозорість і можлива вибірковість у застосуванні інструменту В Р О, вона ж підживлює побоювання, що його можуть використовувати не лише для вирішення безпекових завдань, а як зручний спосіб посилення центрального контролю над регіонами, обходячи механізми місцевої демократії, ну, так би мовити, під прикриттям воєнного стану. Без чітких правил гри виникає простір для суб'єктивних рішень і, цілком можливо, потенційних зловживань.
Гаразд, поговоримо про адміністративну спроможність і ресурси. Тут роль районних Р В А та обласних О В А військових адміністрацій часто є, ну, позитивною. Особливо для невеликих сільських громад, які об'єктивно не мають потужного апарату, кваліфікованих юристів, проектних менеджерів. Саме В А вищого рівня часто стають тим, знаєте, вікном можливостей, через яке громади отримують інформацію про державні субвенції, програми підтримки, грантові конкурси, міжнародну технічну допомогу. Вони координують зусилля на регіональному рівні, що абсолютно необхідно, наприклад, при розміщенні великої кількості внутрішньо переміщених осіб або при плануванні відновлення зруйнованої інфраструктури, яка охоплює декілька громад. Без такої координаційної ролі, яку взяли на себе Р В А та О В А, багатьом громадам було б значно важче впоратися з викликами війни. Вони слугують певним, ну скажімо, мостом між місцевим рівнем і центральними органами влади чи міжнародними партнерами.
Знову ж таки, знаєте, диявол криється в деталях. Так, координаційна роль важлива, безперечно, але як вона реалізується на практиці? Дослідження показують, що взаємодія Р В А О В А з громадами, вона дуже різниця. Від регіону до регіону і навіть у межах однієї області. І що найцікавіше, що найбільш проблемною ця взаємодія часто є саме з тими громадами, які, ну, нібито найбільше потребують допомоги – прикордонними, сільськими, віддаленими, деокупованими. Замість реальної допомоги та партнерства представники М С Ф часто скаржаться на надмірну бюрократію, на нескінченний потік запитів на інформацію, звіти, таблички, які треба заповнити на вчора. Один із голів громади в інтерв'ю так і сказав: «Ми просто виємо світ цих табличок, бо замість того, щоб займатися реальними проблемами людей, ми тільки й робимо, що звітуємо нагору». Це ж виснажує і без того обмежені людські ресурси на місцях. Водночас більш спроможні громади,
Переважно міські, які мають кращий кадровий потенціал, вони часто самі проявляють ініціативу, знаходять ресурси, налагоджують контакти з донорами, але й вони нерідко стикаються з тим, що їхня автономія обмежується з боку ВА, що їхні ініціативи мають проходити якісь додаткові узгодження. Тобто виходить така парадоксальна ситуація. Система не завжди ефективно допомагає слабшим, а іноді ще й створює перешкоди для сильніших та ініціативніших. Ну, це навряд чи можна назвати оптимальною моделлю співпраці, погодьтеся.
Добре, добре, але всі ці поточні виклики, вони підводять нас до ключового питання. А якими будуть довгострокові наслідки? І тут важливо наголосити. Закон чітко визначає військові адміністрації як тимчасовий орган. Тимчасовий, який діє лише на період воєнного стану та тридцять днів після його припинення чи скасування. Після нашої перемоги Україна повернеться до повноцінного місцевого самоврядування з усіма його атрибутами, включно з виборами. Те, що вибори зараз не проводяться, це ж не чиясь забаганка, це пряма вимога законодавства і, ну, об'єктивна неможливість забезпечити їх вільне, чесне та безпечне проведення в умовах війни. Сам факт, що Україна, перебуваючи у стані повномасштабної війни, продовжує впроваджувати надзвичайно складні системні реформи, судову, антикорупційну, реформи необхідні для євроінтеграції, це свідчить про її, ну, непохитну відданість демократичним цінностям.
І це дає серйозні підстави вірити, що після війни відбудеться і повне відновлення місцевого самоврядування, і продовження курсу на децентралізацію.
Мені б, знаєте, дуже хотілося розділяти ваш оптимізм, справді. Але історія, зокрема українська історія, вчить нас бути обережними з тимчасовими заходами. Бо ж часто немає нічого більш постійного, ніж тимчасове, правда? Існує цілком реальний ризик, що ці практики централізованого ручного управління, які зараз впроваджуються через ВА під гаслами ефективності та воєнної необхідності, вони можуть, ну, сподобатися певним політичним силам у центрі, і вони намагатимуться їх зберегти і після завершення воєнного стану. Ми ж вже чуємо такі, знаєте, тривожні дзвіночки. Окремі представники влади, зокрема із ВА, дозволяють собі публічні висловлювання про нібито надмірну фінансову децентралізацію громад. Вилучення військового П Д Ф О з місцевих бюджетів, хоч і пояснювалося потребами оборони, але ж багатьма на місцях було сприйняте саме як крок до рецентралізації фінансів. Є таке поняття, як інституційна інерція або вперті інституції, коли певні практики, навіть якщо вони були запроваджені як тимчасові, вони вкорінюються, і їх потім дуже важко змінити. Радянська спадщина централізованого управління, вона, на жаль, дуже живуча, і вона може легко відродитися під приводом наведення ладу чи підвищення ефективності.
Тому, мені здається, надзвичайно важливо вже зараз, не чекаючи перемоги, не лише думати про технічні аспекти повернення до повноцінного М С, от, наприклад, Ц В К вже працює над розробкою механізмів проведення перших повоєнних виборів, це добре, але й зберігати сильну політичну волю до продовження децентралізації на всіх рівнях. Потрібен постійний суспільний тиск, контроль, щоб просто не допустити відкату назад у розбудові нашої місцевої демократії.
Підсумовуючи свою позицію, хочу ще раз наголосити. В умовах, ну, безпрецедентної загрози існуванню держави, якою є повномасштабна війна, запровадження військових адміністрацій є надзвичайно складним рішенням, але часто єдиним можливим для забезпечення керованості, координації оборонних та гуманітарних зусиль і, зрештою, захисту громадян на територіях, де обрані органи М С О об'єктивно не можуть повноцінно функціонувати. Це інструмент кризового менеджменту в першу чергу. Водночас критично важливо усвідомлювати пов'язані з цим ризики, так? Працювати над мінімізацією негативних наслідків для демократії на місцях і, безумовно, вже зараз готувати підґрунтя для швидкого і повного відновлення повноважень місцевого самоврядування одразу після скасування воєнного стану.
Безпекові виклики, що стоять перед Україною, вони є абсолютно реальними і вимагають рішучої відповіді. Тут немає питань. Проте ця відповідь не повинна призводити до руйнації наших демократичних інститутів, зокрема місцевого самоврядування, яке, до речі, довело свою надзвичайно важливу роль у забезпеченні стійкості громад у перші найважчі місяці вторгнення. Надмірна централізація, непрозорість у прийнятті рішень щодо створення ВА, оцей директивний стиль управління, ігнорування місцевої специфіки – все це несе значні загрози, як для фундаментальних принципів демократії та підзвітності влади громаді, так і для, власне, практичної ефективності управління в довгостроковій перспективі. Тому потрібен постійний моніторинг цієї ситуації з боку громадськості, експертного середовища, а також відкритий і чесний діалог між центральною владою, місцевим самоврядуванням та суспільством. Мені здається, тільки так можна знайти оптимальний баланс між безпекою та демократією і зберегти оці цінні здобутки децентралізації, які є, ну, просто життєво важливими для майбутнього України.
Думаю, попри певні розбіжності в оцінках інструментарію, ми можемо погодитись у головному. Сильне, спроможне, фінансово незалежне та, що ключове, підзвітне своїм громадянам місцеве самоврядування – це не розкіш. Це критично важливий елемент нашої стійкості, ефективного відновлення та успішного демократичного розвитку України. І під час війни, і тим більше після неї.
Абсолютно згодна. І сподіваюся, наш сьогоднішній розгляд різних аргументів, різних точок зору, він допоміг слухачам глибше зрозуміти всю складність, всю багатогранність тих викликів, які стоять перед системою врядування в Україні в цей, без перебільшення, доленосний період. Очевидно, що простих відповідей тут немає, і пошук оптимальних рішень, він триває.
Дякуємо, що були з нами. Запрошуємо наших слухачів до подальшого вивчення матеріалів,
Та, звісно, до формування власної думки щодо цієї непростої, але надзвичайно важливої теми функціонування місцевого самоврядування та долі децентралізації в Україні під час
Більше лише для своїх. Хочеш бути всередині? Підпишись на рамки. Обіцяємо, лише корисне.